Доброго всім здоров'я! Вітаємо вас з села Красносілки, це північ Кіровоградщини. Сьогодні тридцяте жовтня двадцять четвертого року. І ми хотіли показати ролик, в якому продемонструвати деякі гібридні форми ягоди, на яких збереглися до сьогоднішнього дня. Перед нами кишмиш казка Калугіна, прищепа, є корневласний варіант, покажемо вам. Цукор набрала хорошо, зберігається дуже добре. Гарна гібридна форма, поруч Емір Калугіна теж зберігся. Прекрасні смакові. Далі Ромео Павловського, дуже нарядний грони, мармеладна консистенція ягоди, гарний цукор, теж довисів до нашого часу, завдяки тому, що опади були невеликі, дощі проходили, гарні грони, гарна форма, хоч і не нова, але радує нас. Перед нами гібридна форма Аполлон Нікопольський, писанки Олега Михайловича. Теж вже давно стигла, не втратила свої смакові якості, гарний мускат, надмірний цукор, красиві грону. Будемо вирощувати. Неділя, третє листопада двадцять четвертого року. Показуємо ще вам кишмиш казку Калугіна. Це корневласний варіант. Вже дуже, та місяця півтора вже як стиглий, гарний цукор. Зрізаємо на збереження. Це сигнальне плодоношення. Минулий рік не було сигналочки. Гарна гібридна форма. На перше сигнальне. Це дуже добре. І збоку тут посланник Калугіна. Це залишки вже ягоди на нашому винограднику. Теж непогана ягода. Ну, це Зараз зріжемо, покажемо вам, як виглядають в тарі. Так виглядає наш виноград в тарі. Посланник, казка корневласний варіант. А це остатки зрізали теж з прищепи. Корневласний варіант достиг набагато раніше і закрашується краще, можливо, там більше сонця. Хотів ще попросити вашої допомоги. Два роки назад я придбав чубук, прищепив, придбав її як під назвою гібридної форми, як Борисфен, але це сто відсотків не Борисфен, не підходить ні по термінах, ні по зовнішньому вигляду. Десь більше до трьох неділь цей рік достиг цей виноград. Це залишилась одна гронка, такий калібр, такий калібр, дуже хрумка, з легенькою такою приємною кислинкою, зовсім мало. Ну, хруст більше, як у казки. Таке листя. Ну, і ось ще вже листя, звісно, своє відпрацювало. Було незначне на інших гронах горощіння, але горох такий, ну, ось такий був. Половину менше під, від повноцінної ягоди. З цієї сторони закрашується трішки менше, аби якась неважна гібридна форма. Я просто вирізав би і не морочив нікому голову. А так смачна, хрумка, гарно висить і гарно зберігається. Будь ласка, хто, можливо, знає, підскажіть. Дякую. Знімаємо ще один сюжет на нашому винограднику. Були задані питання щодо відео про посадку два саджанці в одну посадкову яму. Є відео на нашому каналі, що ми показали ці кущі восени, як виглядає, як виглядають виноградні кущі без урожаю та листя, яка кількість пагонів ми залишаємо. Зараз набагато видніше. Це така актуальна тема гібридних форм. Все більше і більше хочеться посадити інші сорти винограду. І знову питають, чи варто садити таким способом. Вирішувати тільки вам.
Але я хочу наголосити ще раз, садіть тільки ультраранні, надранні та ранні терміни, можливо, там середньо, середні кое-які, якщо вам так дійсно хочеться, щоб раніше визрівала лоза, а раніше визріває лоза, менше хвороб. Зараз перейдемо, покажу вам стандартний ряд. Там посадка через два вісімдесят, кущ від куща, можете порівняти. Перед нами, можна сказати, стандартна посадка кущів два вісімдесят. Тут, звісно, менше лоз, деякі лози, що тут, що там, вирізані на реалізацію. Звісно, ущільнена посадка дає більше врожаю, але більше зелених операцій потрібно зробити і контролювати захворювання виноградних, виноградних лоз. Ще було питання щодо виноградних саджанців, що показали другий гатунок після сортування. Виконуємо ваше прохання. Будь ласка, така корнева. Це другий гатунок. Є деякі дефекти. Юпітер, Наталка Полтавка, пам'яті вчителя, Цимус. Це не всі саджанці ми винесли для демонстрації декілька сортів та гібридних форм. Хто скаже, навіщо їх реалізовувати? дев'яносто відсотків нашого виноградника ми виростили вегетуючим весною і знаємо, що це не, не досить просто. По-перше, треба взяти десь посадковий матеріал, проростити їх, висадити. Потім ми є деякі проблеми вирощування, це загнивання коріння, припинення точки росту. Потім після посадки теж є деякі проблеми. На мою думку, простіше посадити Хоч і другий гатунок, але надійніше при хорош- хорошій агротехніці вони стартунуть і дасть, дасть на наступний рік хороший приріст. І в другу, це в першу чергу, а в другу чергу просто жалко своєї праці. Реалізовуємо ми по ціні чубука. Так що, кому треба, звертайтеся. А головна мета сьогоднішнього ролику – це привітати всіх виноградарів та виноробів святом. Сьогодні десяте листопада. Побажати їм та їхнім сім'ям кріпкого здоров'я, всім нам мирного неба, гарних врожаїв на майбутній рік і всього найкращого. До нових роликів.